Мої вітання! Друзі, такі огірочки з кетчупом виходять хрумкими, твердими, з легкою кислинкою і приємною ноткою гостроти. Адже немає нічого кращого, ніж відкрити баночку хрумких огірків узимку. Ходімо готувати! Для початку бажано простерилізувати банки. Робіть це зручним для вас способом, ну і кришки відповідно також. Цього разу я буду стерилізувати звичайним оцтом. 100 мл вливаю в банку і протягом 30 секунд інтенсивно її трясу. Потім цей же оцет переливаю в іншу банку і так далі. Таким чином тут одночасно стерилізуються і банки, і кришки. Тепер в кожну банку я викладаю по одній горошині духмяного перцю, по одному бутону гвоздики, по 3-4 горошини чорного перцю. Також в кожну банку по 2 зубчики чеснику додаємо. І ще я додаю зелень. Це не обов'язково, але цього разу мені захотілося додати. Це листочки смородини по 2, 3, 4 штуки, як вже у вас виходить. По зонтику кропу, одному або два зонтики додавайте. І також ще у мене були листочки хрону, тому їх теж додаю в банки. Все, після цього викладаємо огірки в банки. Робимо це щільно, щоб якомога більше їх помістилося в баночку. Друзі, якщо вам подобається це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А тепер робимо маринад. Тут у мене 7 склянок води, це 1750 мл, 2 столові ложки солі, склянка цукру і 8 столових ложок кетчупу чілі. Обирайте кетчуп з максимально натуральними інгредієнтами. Це, в принципі, одна упаковка ціла у мене пішла на цю кількість води. Розмішуємо та ставимо каструлю на вогонь закипати. Після закипання вливаємо одну склянку оцту 9%. Чекаємо, поки знову закипить, і вимикаємо вогонь. Все, тепер заливаємо маринадом огірки до самого верху банки, по можливості, щоб максимально маринад покрив огірки. Тепер прикриваємо кришками банки, не закручуємо, просто прикриваємо. І тепер потрібно простерилізувати їх. На дно кастрюлі якийсь рушничок або якусь тканину. Викладаємо банки і заливаємо теж водички майже до верху кастрюлі. Після закипання стерилізуємо 15 хвилин. Залишилось тільки щільно закрутити кришки і перевернути банки догори дном.
Накриваємо їх чимось теплим, пледом або рушниками і залишаємо так до повного охолодження. Все, смакувати такими огірками можна вже через місяць, тоді вони максимально вберуть в себе всі смаки, аромати, спеції, зелені і набудуть неперевершеного смаку. Друзі, консервуйте та смакуйте з задоволенням взимку. До нових зустрічей!